Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і подивимося, на кого працюють хороші русські. Такі як Невзоров, Латиніна, Піонтковський і тому подібне. На яку публіку? І так, на Україну працюють вони чи на Росію? І так, перший ряд буде, звичайно, на Україну. І так, ну тут уже 50 на 50. Тут, ви знаєте, скоріше за все, укріпитися, тобто на українській площадці закріпити собі місце і задурманити українському народу очі, розум, фальшиву інформацію видавати як за дійсну, як за правдиву інформацію. Ось так я це бачу. Тепер дивимося, чи працюють вони по-справжньому на Росію. Ні, це не на Росію. Це не на Росію, це не на російську публіку, не на російський народ. Там їх не дивляться, там їх не слухають. Нікому вони там не потрібні. Ось потрібні вони в Україні, в лапках, наголошую, в лапках. Ось, задурманити українцям голови. Ну, чи вдається їм це? Тут ні. Тут стопроцентово ні. Не на російський народ, не на російську публіку. Тепер запитаємо, чи вдається їм дійсно. Ну, тут і гроші, до речі, тут і гроші, тут вони готові за копійки це навіть робити, хоча їм хороші гроші платять. І так, чи вдається їм от задурманити український народ? Ви знаєте, а українці молодці, я бачу, що вони тут, ви знаєте, багато хто з українців розуміє, що вони працюють на рашку, що це не їхній, як би сказати, медійний, хотілося сказати, актор. Не їхні медійні люди, де можна послухати інформацію і взагалі порозсуждати, що нам треба знати про Росію? Нічого. Нам нічого не треба знати про Росію. Єдине, що нам потрібно знати про Росію, вона розвалилася, її більше нема, вона стала Московією. Оце єдине, що нам треба знати. Все інше нас не цікавить. Ось у нас війна йде, І цих прихвостнів, я бачу, український народ не дивиться. Але, бачите, все рівно вони проплачуються, вони ведуться в наш ефір. Це іде все по домовленостям. Ми всі знаємо, що при владі є багато агентури Кремля, от вони і відробляють гроші. Ось вони тому і замовляють цих прихвостней. Щиро вдячна вам за увагу, за ваші коментарі, підтримку і за ваші, як це називається, теми, запитання. Бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!